Вітаю, друзі! Це коротенький, але дуже корисний відеоурок про кригу в домашніх умовах, про айс-терапію, про кріотерапію, про загартовування тіла, не про моржування, тому що я знаю, як для багатьох з вас це слово звучить дуже страшно, від, воно ж похідне від морж. Морж – це якась тварина, яка там у льодовиках плаває. Я точно не ось та тварина, і навіщо це? І як мені дівчинка написала, коли побачила, що я кригою засипана, я не настільки хочу бути молодою. Окей, кожному своє. Але є більш лагідний спосіб не обов'язково себе занурювати повністю в кригу. І знаєте, чому я маю право про це говорити? Тому що я це затестила не тільки на собі і продовжую тестити, а я ще провела таку немалу кількість, кілька сотень на хвилиночку дівчат. Це ще за мій живий проект «Бігущі не бігуні». Якщо, до речі, ви є тут, дівчата, дайте знати про себе. Пройшло чотириста дівчат. Ми бігали, розігрівали тіло і потім займалися моржуванням. Це було навіть не закалювання, це було, ну, не загартовування тіла, це було реально моржування, тому що було мінус п'ять, мінус вісім, мінус десять, вода була чотири, п'ять, шість градусів, і ми туди занурювалися всі разом, гуртом. Групи такі великі, по двадцять-тридцять дівчаток. І я знаю, як працює колективне поле, коли поруч з тобою такі сестри, твої подруги, це набагато легше. А ви, хто мене дивиться зараз, тим паче, якщо ви мене перший раз бачите, то немає такого кола підтримуючого, яке б вас взяла за руку і сказала: давай, все буде страшно, ти пройдеш це, це, це не страшно, I'm sorry, ти пройдеш цей, цей шлях зі мною, страх тільки отут. Коли тіло відчує це, коли в тебе буде перший контакт твоєї шкіри з холодом, хоча б трішечки, і вона буде служити подразником, ти відчуєш це ендорфінову насолоду на рівні відчуттів, ендорфінів реально всередині тебе, але побочкою ти ще будеш мати класний зовнішній вигляд, тому що це стимуляція внутрішніх молодильних яблук. Я собі тут робила конспект, буду підглядати, що саме головне хочу вам донести. В першу чергу хочу сказати, що моржування від закалювання відрізняється, тому що, ну, загартовування тіла, воно складається з багатьох етапів. І моржування – це одна частина з загартовування. Це така більш екстремальна частина, але не обов'язково переходити до неї. Можна робити все більш лагідно. Загартовування – це такий процес загальний, так? Це поступове, поступове, увага, привчання тіла до стресових чинників. Поступове, не одразу на себе кригу, поступове привчання тіла до стресових подразників. І Холоду, в тому числі холоду, так? Тому що загартовувати себе можна по-різному. І ось в моржування входить як частина загартовування. Моржування ми сьогодні не будемо брати, тому що якщо в моржуванні є, знаєте, така, і в загартовуванні є така градація вод. Є теплі води, є крижані води, є холодні води. Холодними, крижаними, крижаними, давайте спочатку з екстремальних почнемо. Крижаними водами вважаються води, температура яких від нуля до плюс п'яти. Це крижані води. Холодні води – це від плюс шести градусів до п'ятнадцяти. І від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти – це теплі води. Тому, звісно, ми з вами будемо розглядати інтервал холодних та теплих вод в закалюванні. У міжнародній класифікації ай ай ес ей, це International Ice Swimming Association, є навіть таке поняття, як Ice Mile, крижана миля, і це вважається ультрадистанцією. Це тисяча шістсот дев'ять метрів, ну це півтора кілометри, всього півтора кілометри в крижаній воді, це від нуля до п'яти, до плюс п'яти градусів. Ця дистанція запливу вважається ультра, це вважається екстремальною, тому що дійсно тіло, воно витрачає велику кількість тепла, і таке переохолодження для нетренованої людини, воно може бути летальним, тому що люди готуються роками, роками, і не всі доходять до того, щоб проплисти в крижаній воді, це на хвилиночку всього там до п'ять, ну, п'ять, п'ять градусів, проплисти всього півтора кілометри, тисяча шістсот дев'ять, якщо бути точним, метрів. Розумієте, тому ми моржування не беремо. Люди до цього йдуть, йдуть роками, але ми беремо, ну, а, або йдуть гуртом, так, але там я проводила людей просто реально офлайн за ручку, це були одеситки. І, до речі, якщо хочу розвіяти ваші міфи, якщо ви думаєте, що у вас буде там ангіна, гнойний тонзиліт чи цистит у дівчат, це взагалі не пов'язані речі. І з моїх чотириста дівчаток, які пройшли офлайн, і ще кілька сотень дівчаток, які були поза межами Одеси, які пройшли онлайн, ніхто з них після контакту з холодом взимку, ну ми занурювалися, хтось обтира, обливався, хто був онлайн, а офлайн ми занурювалися в Чорне море наше одеське. Це була зима, сніг, що були шторми, було холодно, все мете, <laughs> все гуде, а ми в море біжимо. Так, тому що тіло було досить розігріте, ми вже були такі підігріті і емоційно в тому числі, і після того, ну, і після того в нас був гарячий напій, так, гарячий чай нас вже чекав. Тому там було багато різних ритуалів, але ніхто не захворів, ніхто. Це для вас виборка з кілька сотень дівчат, які я особисто за ручку провела в цей світ. Тому Не бійтеся, що у вас там щось погостриться, взагалі-то захворювання, вони з цим не пов'язані, тіло навпаки, воно загартовується, у вас підвищуються імунні сили. Тому що якщо ми будемо розглядати цистит, іт, все, що в медицині закінчується на іт, це про запалення, тонзиліт, ангіна гнойна, цистит. Це від бактерій. Це якщо, ну, є загальний імунітет, так, у нас у кожного органу є ще свій місцевий імунітет. Типу, загальна людина може бути міцна, але в неї якесь слабке місце. Тут, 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 тут. <laughs> Десь може мати слабке місце. Це теж таке може бути. Тому загартовування – це про загальний імунітет, але якщо у вас слабке місце, ваші статеві органи чи сечополова система, то вона теж буде загартовуватися і ставати сильнішою, тому що цистит не від холоду, а від того, що там живе бактерія, їй там комфортно. Тонзиліт так само. Просто там прижилися бактерії, яким комфортно. Якщо ми не будемо зміцнювати і загальний, і місцевий імунітет, то ті бактерії будуть собі спокійно жити і далі робити все, що їм знадобиться. А холод, він навпаки надасть вам ось тих і внутрішніх молодильних яблук, і ще й діяльність мозку у вас буде така суперактивна, знаєте, він так, як на кетонах. Ось люди, які, які знають, що таке кетоз, на кетонах ти дуже класно працює, в тебе соображалка. Загартовування, воно може бути так, як обтирання рушником холодним, воно може бути як обтирання кригою, так, шматки криги ви можете собі заморозити і просто пообтиратися. Воно може бути ходіння босоніж по снігу, це все про загартовування. І сюди ж входить моржування, це вже більш екстремальні температури, це вже з тими льодами, це вже з кригою. Тому все, що про закалювання, це тепла і більш така все холодна і більш така до теплої. Я далі розкажу, що беремо, як це робити в домашніх умовах. Загартовування, так, закалка. Що вона дає? Навіщо це нам потрібно? В першу чергу, це реально потужний природній спосіб зміцнення всього організму. Навіть дослідження показують, що люди, які загартовують своє тіло, вони хворіють на тридцять, ого, на секундочку, на тридцять-п'ятдесят відсотків хворіють на О Р Ж, острі респіраторні вірусні захворювання та острі респіраторні вірусні інфекції. Вони хворіють, <laughs> друзі, на тридцять-п'ятдесят відсотків менше, ніж люди, які не загартовують своє тіло. Тому майте це на увазі. Ви економите багато грошиків, які б могли витратити на протизастудні засоби, так ви їх витратите на щось інше, на щось більш приємне. Далі, що нам ще дає загартовування? Воно нам дає покращення сердечно-судинної системи, тому що всі наші е, судини, Вони тренуються тим самим, що вони звужуються, розширюються, звужуються, розширюються, звужуються, розширюються, коли, коли йде цей контакт з холодом, коли тіло, так, коли ми качаємо руку, де в мене тут була, ось коли ми там беремо гантельку і качаємо руку, наше те саме звуження, розширення, звуження, розширення. Так, типу йде відгук організму. Так само відбувається і коли ми себе стимулюємо холодом, чи кригою протираємо все тіло, чи обливаємося, чи занурюємося. Судини всі прокачуються, все тіло, звуження, розширення, звуження, розширення. І це їх тренує, вони стають більш, ну, по-перше, вони стають більш гнучкі, так, і це в якійсь мірі можна сказати, що профілактика тромбозу, тому що вони такі, такі. <laughs> Досить гнучкі. І тут же зменшується ризик гіпертонії та варикозу. Якщо ви схильні, у вас в родині є ваші рідні з варикозом, ви до цього схильні, то це просто закалювання тіла вам must have. Ще що дуже класно, що загартовування дає, це стресостійкість. Організм, наш мозок через тіло отримує сигнал, що ми стресостійкі, тому що стрес отримує тіло, так? Мозок отримує сигнал, спочатку подразник вже йде на тіло, потім мозок такий, егегей, стрес, стрес, що робити? Він починає акумулювати сили. І таким чином це гормезис, це маленькі дози контрольованого стресу, тому що е, моржування – це про дуже швидко. Дуже швидко. Закалка – це теж швидко, загартовування, закалювання – це теж швидко, але можна трохи довше. Ну, наприклад, обтиратися на повітрі взимку холодним рушником можна і дві хвилини стояти. А якщо, наприклад, ми моржуємо, то це дуже облилися, це кілька секунд. Облилися, зайшли, вийшли і все. Не треба там сидіти і доводити себе до, до, до такого, до дуже сильного тремору, коли ти вже не можеш... Тремор – це класно, я розкажу, я розкажу, про що він свідчить. Зменшується втома, зменшується загальна тривожність, ви більш такі в стані розслаблення стаєте, знаєте, більше довіри до світу. Підвищується витривалість, ви прос-, ви просинаєтесь вранці вже сповнені енергії. Так, і після контакту з холодом активізується, покращується рівень обміну речовин. Що саме треба було в першу чергу це казати, тому що це для мене таке дуже, дуже вагома штука. Уповільнення старіння – це ж кріотерапія. Ми реально себе трошки підморожуємо. Так, це антиэйдж, це кріотерапія.
Холод, він, знаєте, він запускає аутоліз, це очищення клітин. Це очищення клітин. Хочете, щоб ваші клітини очистилися? Полюбіть холод, контактуйте з цим. І ще, знаєте, ви станете більш... Е, ну, просто я ненавиджу холод, я та людина, яка завжди взимку кудись хоче втекти. І ви станете більш витривалими, вам буде комфортніше знаходити, ви перестанете так мерзнути, якщо ви схильні до такої мерзлоти. Якщо підсумувати, то загартовування – це така природна вакцина від слабкості тіла та духа. Тіла та духа. І це безкоштовно. Майже безкоштовно. Кригу інколи купую. Але це без ліків. Це так для нас природньо, що просто організм, якщо ми вживаємо ліки, ліки – це неприродньо. І організм буде боротися з якоюсь певною кількістю токсичних речовин, які є в ліках. А це природньо. У нас всередині є ці механізми. І коли ми стаємо на цей шлях самозцілення, я, слава Богу, не знаю, пам'ятаю, коли останній раз у лікаря була. Коли ми стаємо, ні, я чекап роблю, чекап я роблю, я маю на увазі, коли мене просто поклало. Джетлаги кудись зникли. Ось я трансатлантичними перельотами літаю постійно в Україну. Джетлаги зникли, така більш витривалість до стресу, ти більш спокійна, більш розслаблена, більш в контакті з собою. Що вам розказати? Тут ефектів мільйон. Просто беріть і робіть за інструкцією, як я вам зараз розкажу. Що робити? Обливатись. Обливатись. Вдома. Якщо у вас нема балкону, ви не можете поставити там собі таку надувну ванночку, просто ви сто відсотків можете прокинутися вранці, взяти якусь ємність, якусь кастрюльку, купіть собі якусь спеціальну для цього ємність, насипати туди трошки криги, закупити собі спеціальний градусничок, вставити туди, подивитися, щоб ваша водичка була двадцять градусів, наприклад. Потім її піднищ-, піднищу через тиждень можемо зробити її вже п'ятнадцять градусів. А якщо ви хочете отримати від мене гайд по сімиденному лагідному закалюванню, загартовуванню тіла вдома, то ставте під цим відео плюсик, я обов'язково надішлю вам посилання на цей гайд. Якщо... Але ще я зараз розкажу, як це робити в домашніх умовах. Ви просто берете якусь ємність, насипаєте туди кригу. Ось я, я вже роблю собі воду чотири градуси, так? Тому що я знаю, що я можу вся засипана льодом пролежати, льодом, не водою, просто реально у ванні льодом засипана можу пролежати тринадцять хвилин. Там є певна техніка, там дуже повільно треба дихати, не можна розмовляти, тому що через Теп-, ну, тепло розходується, треба берегти ось це внутрішнє тепло, це твоє пальне, воно потрібно тобі на, наразі в той момент. Тому там є певна техніка, я кажу, ми не беремо екстремальне, ми лишаємо те, що можна віднести до е, лагідного закалювання, загартовування тіла. Е, я роблю собі воду чотири градуси, ви собі робите воду двадцять градусів, двадцять п'ять градусів. Треба дослідити, що для вашої, вашого тіла є ок. Ок – це неприємно, ок – це але можу, але витримую. Так? І мурахи мають бути, ось ці goosebumps, вони мають йти. Подразнення тіла – це обов'язково просто, інакше, якщо ми можемо під теплою водою стояти. І контрастний душ – це класно, але для мене це така штука, я не можу витримати, мені краще дуже холодно і швидко, ніж ото контрастний. Тепло, холодно, воно бризкає по одній краплі, воно подразнює, туди попало, туди. І тобі треба так повільно стояти, гортатися перед ним. Що для мене це справжнє таке, коротше, не мій варіант, контрастний душ. Але якщо ви хочете контрастний душ собі робити, це теж класно, але пам'ятайте, що останній фініш має бути холодним, ніякого теплого. Фініш має бути холодним, це обов'язково. І потім ви обтираєтесь. Є таке головне правило: регулярність у загартовуванні, вона важливіша за тривалість. Регулярність важливіша за тривалість. Краще кожного дня по тридцять секунд ви на себе щось виливаєте, ніж один раз на місяць чи на півроку ви даєте собі такого конкретного прочухану. Ні, так не треба. З цього все, що я хотіла, я вам розказала головне. Тепер, що ж робити? Так, що ж робити? Ми заводимо собі спеціальну ємність чи беремо якусь кастрюльку і щоранку, після теплого душу, чи, наприклад, всередині дня, якщо ми відчуваємо, тому що це надасть енергії. Якщо ми відчуваємо, що десь після дванадцятої ми вже такий трошки в'ялий овоч і хочеться десь здобути цих, цього стану егегей, то посередині дня ми робимо цю процедуру, але перед цим Перед цим трошки розігріваємо тіло, робимо якісь віджимання, присідання, бьорпи, буквально тридцять одну, одну хвилину. Ми просто пострибали, ми щось там, ми добренько повіджималися, на колінках повіджималися, теж годиться. Головне, щоб вся периферія трошки горіла температурою, підвищити температуру тіла, щоб кров така, і кров, і лімфа, не тільки кров, тому що кров в нас, ну, вона серцем так гоняється, в неї є насос, а у лімфосистеми це судини, вони йдуть поруч з кров'яними судинами. Лімфосистема насосу немає.
Лімфосистему треба підій-, підій-, ну, самостійно підіймати. Це все, що ми робимо, все будь-які які рухи, які типу, ми маємо її реально власноруч, власноніж і власноруч підіймати знизу до гори. Е, тому, тому що гравітація її тягне донизу. Е, тому, е, що ми робимо, так? Буде дуже класно, якщо ви заведете собі таку звичку, що вранці прокинулися, взяли якусь ємність, засипали туди льоду, поставили собі туди градусник, заміряли температуру двадцять градусів, стали собі в ванну, облилися, з головою не треба. Ось голова – це окрема, окремий світ, як відреагують судини е, нашого головного мозку. Ось голову я е, все ж таки не торкалася. Ну, якщо це, це вже ваш вибір, якщо ви, якщо ви хочете з головою. Я занурююсь інколи і з головою, але я це робила поступово. Коли розпочинався сезон, я ніколи першим чином не бігла з головою. Це ризик, і ви навіть можете потім відчути такі дуже сильне напруження в голові. Тому е, ось ці зони, особливо якщо крига потрапляє на лопатки та ключиці, це ще буде доповненням стимуляції е, соматотропного гормону, соматотропіну, так, який, від, за який так ретельно борються бодібілдери, тому що він про рельєф, він про молодість. А, я забула сказати, що це, ось цей тремор, який наступає після контакту з холодом, у вас таке, знаєте, дрібіжіння тіла, це нормально, тому що в цей момент відбувається обурювання, обурювання жирової тканини, біла жирова тканина перетворюється потроху на буру, а бура жирова тканина в нас її з роками дуже мало, дуже, а вона просто скарб, це брильянт. З жирової тканини бурої багато у діток, тому що вони гарячі, їм потрібно постійно своє тіло, тіло, тіло зігрівати, так природа їх створила. А нам вже треба накопичувати, у нас бурої тканини дуже мало. Бура тканина жирова, вона спалює білу, вона спалює калорії. Розумієте? І в цей момент, коли ми контактуємо з кригою, відбувається обурювання, біла тканина перетворюється на ось ту буру. Бура, яка спалює наші калорії, яка робить нас стрункими, гарними і рельєфними. Обливаємося. Якщо для більш вибагливих для себе, беремо велику ємність. <laughs> Я взяла смітникове відро. Можна завести як наглядний приклад. Я взяла, щоб показати вам смітникове. Ну, коли ти, в тебе є намір, ти бачиш можливості в усьому, розумієте? Ну, немає в мене відра. Але було смітникове. Ємність, ємність. Помити можна? Можна. Води залити в нього можна? Можна. Криги насипати можна. Можна стати, облити все тіло.
І ефект класний, у вас навіть буде така гіперемія, десь частинами, типу почервоніння тіла, і це теж класно, це теж свідчить, це гормезис, це всі ті ж самі дози маленького контрольованого стресу, це те ж саме відбувається обурювання вашої жирової тканини. Тому обливатися з маленької каструльки можна? Можна. З великої ємності можна? Можна. Обтиратися шматками криги, яку ви собі напередодні заморозили, можна? Можна. Можна навіть зробити її ароматну, і там м'яту, м'ятний чай зробити, чи там чебрець запарити, і з тієї криги обтиратися, будете ще й приємно пахнути. Можна туди парфуми якісь додати, але просто тоді у вас в морозильній камері вона ще може розповсюдити цей, цей запах. І ви будете дуже приємно пахнути травами. Мені дуже подобається. Я з ромашкою робила, це так приємно, але дивіться, коли квітки там попадають, воно заморожується, воно потім, потім може вас дряпати, і це дуже неприємно, тому що ви і кригою проходите, шкіра стає чутлива, тому краще, щоб туди квітки та різні гілочки не потрапляли. Як у мене, я, я вирішила троянди заморозити, і троянди запарила, і прям троянди заморозила, шкрябала себе, а потім ти особливо не відчуваєш, і потім дивишся такі подряпини. Але запарити чай, заварити собі чай, і потім з цієї рідини зробити кригу і обтиратися нею, це теж круто, але це треба мати таку більшу вже витривалість, це може бути важко на початку, але облитися це дуже легко, якщо ви навіть боїтеся, такий зовсім easy, easy варіант, це почати обливатися з не просто ноги, а почати обливатися з талії. Так, з талії. Не бійтеся застудити ваші статеві органи, вони навпаки стануть ще сильнішими, вони вже втомилися, що ви їх так бережете, так бережете, їх теж треба тренувати, вони теж хочуть жити і дихати. А для них дихання – це коли ви даєте їм можливість активніше працювати. Так? Ось цей процес в природі, він всюди напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. І це буде така внутрішня прокачка, тому що всі ваші судини, розумієте, вони все момент будуть тук-тук-тук-тук-тук. Жирова тканина, яка йде там поверх, вона така, все почне рухатися, все почне оживати. Рухатися від стимуляції, тому що мозок дає сигнал, щось таке трапляється, треба рятувати хозяїна. І про всяк випадок надам я ендорфінів, щоб вона була щаслива наприкінець, а то може зараз відлетить. Надам дофаміну, надам трошки адреналіну. Коротше, а ендорфіни – це ж ендогенні морфіни, це внутрішні опіати, це внутрішні, внутрішні такі класні речовини, які включають в нас стан такі, наче ми трохи під якимось психоактивними речовинами, таке щастя, <laughs> насолода, так, і це все природна стимуляція, це все природне, тому і не будуть виникати і у вас і тяга до різних психоактивних речовин, які ви вживаєте, вона теж зменшиться, тому що а навіщо мозку отримувати щось неприродне і додаткове, коли він може із себе це доставати, і ви зараз як хузяїн свого тіла, привчаєте ось цю тварину, так, мозок, здобувати ось ці нейромедіатори задоволення не з келиха чогось, чи, не дай Боже, ще що там, сподіваюсь, ні, а із себе, так, ось такого контакту з холодом. Тому ще раз кажу, що якщо ви хочете отримати від мене гайд, ставте плюсик чи дайте знати під цим відео в коментарях. Я з радістю надішлю вам посилання на гайд сімиденний, сімиденний, як розпочати е, загартовування вдома. Просто кроки, так, як, що. І чи з цього відео ви цілком можете для себе підібрати варіант, який вам підійде. Крига в холодильнику вам в поміч, термометр, градусничок собі замовляєте на Амазоні, у Еликсі, Розетці, але для, для води. Так, і хоча в мене харчовий, <laughs> в мене для бургерів. Спеціальну ємність собі купляєте, щоб це було як ритуал. Мозок дуже любить ритуали, тому буде класно, якщо у вас буде спеціальна ємність для цього. У мене є спеціальна ємність, така ванночка, яка стоїть в мене на балконі. Так? Тому спеціальну ємність, ви вже знаєте, вранці прокинутися, що якщо хочете робити це ввечері, перед сном краще не задавати собі цієї стимуляції, то буде, буде дуже багато серотоніну, такої енергії, егегей, і можете потім не заснути. Але якщо ви це зробите ввечері за дві-три години до сну, то це теж буде класно, і фаза сну глибша ваш покращиться навпаки, тому що після ось цього збудження прийде розслаблення. Типу, вранці організм і так надає нам збудження за умовченням, розумієте? А потім ми, якщо ми надаємо собі криги, ми підсилюємо це збудження, але організм і так, і він потім може почати трохи втрачати, але це природньо, що він сам егегей впродовж дня. Якщо у вас ви вже почали втрачати сили десь в дванадцяту, в першій годині дня, ви теж можете це зробити, у вас теж буде збудження, але ввечері природньо що сили вже йдуть, організм вже такий згортовується, хоче йти на відпочинок. Тому якщо ви ввечері надасте собі криги, так, контакту тіла з кригою, то сили з'являться. Але тобто, це вони вже будуть з резервів. Так, вони будуть такі з резервів, тому що організм збирався спати, а ви такі, стривай, ну нам ще зараз треба марафон пробігти. І задали йому цього прочухану. І він такий зібрався, <laughs> скумулювався, такий окей, і віддав те, що не мав віддавати. І потім йде, він вас відрубає. Від... Я дуже люблю цей стан, я дуже люблю і зранку, і ввечері, тому що зранку енергія ще більш підсилюється, а ввечері е, ти спочатку будеш такий душить, досить енергійний, п'ятій, шостій годині, я люблю це зробити вечора, і потім дуже класно засинаєш, тому що ти такий, а, знаєте, як таке після оргазму. А. Ну і це щось десь схоже по нейромедіаторному коктейлю, це реально всередині схоже на такий післяоргазмічний стан.
Тому загартовуйте, мої любі, своє тіло, лишайтеся зі мною. Я для вас старалася дуже записати цей урок, тому буду вам дуже щиро вдячна за вподобайку, за підписку. Це для мене вкрай важливо. Я вас люблю і до зустрічі в наступних корисних відео. Ваша Катя Байрон.